Не знав, що у пакеті, і не торкався його. Так, народний депутат за 208 округом на Чернігівщині Анатолій Гунько прокоментував Суспільному підозру в отриманні 85 тисяч доларів хабаря.
Нічого такого не було. Вчора навіть на відео було видно, що людина сіла за столом, і під столом у неї стояв пакет. Я не прикасався до ні пакета, що в пакеті я не знав і не бачив. І я це був напрямо заявив на під протокол, під відео. Їх від про те, що там кошти мічені, чи які, жодних, ну я не торкався грошей, тобто фактично я не отримав ніякого хабара.
Нардеп сказав, це була провокація, він пов'язує її з тим, що працює над конституційним законопроектом про позбавлення мандатів депутатів ОПЗЖ.
Провокація, зведення рахунків, можна це як завгодно розцінювати, але це так само, як я до вас зайду, там, ви мене запросите в будинок, там, хочу вас щось запитати, чи в офіс, там, хочу вас проконсультуватися. Ви заходите, я заходжу до вас в сумку якусь, і потім кажу, що це вам хабар. Я, знаєте, це, якби там була мова, хоча б коли ми сиділи за столом про гроші, чи про щось, про суми якісь, цього нічого не було.
Нагадаємо, 8 серпня НАБУ повідомило про викриття народного депутата України та двох його спільників в отриманні 85 тисяч доларів хабаря. Як ми писали раніше, джерела Суспільного в правоохоронних органах повідомили, що це нардеп за 208 округом на Чернігівщині від «Слуги народу» Анатолій Гунько. Як ідеться в повідомленні Служби безпеки України, нардеп разом із спільниками отримали першу частину грошей, а саме 85 тисяч доларів. За ці гроші Гунько нібито обіцяв бізнесмену забезпечити надання в обробіток державних земельних ділянок Національної академії аграрних наук України.